Ну, звичайно, для мене <clears throat> є високою довіра президента, і я це дуже ціню. Напевно, перш за все, тому що я людина командна. Ми давно працювали разом, і сьогодні я продовжую працювати в команді президента. Були досить такі непрості роки, роки випробувань, роки розбудови. І коли Петро Олексійович прийняв рішення призначити мене головою адміністрації, я зрозумів, що зона відповідальності або рівень відповідальності підвищується різко. Тому стараюся сьогодні зробити так, щоб ті слова, які сказав сьогодні президент на екрані, і ті слова довіри, які були висказані мені під час першої співбесіди, вони були зреалізовані, і я не підвів команду президента, перш за все.
А ви вагались, коли вам президент запропонував посаду голови ОДА Волинської? Чи ви одразу прийняли пропозицію?
Знаєте, за весь період роботи в команді президента у нас якось не особливо прийнято вагатися. Я був на різних посадах, і були такі періоди, коли я роками не був в Луцьку, а знаходився за межами. Ми будували завод в Черкасах, я був віце-президентом корпорації, де працювало 35 тисяч людей. І було поставлено завдання, і ти повинен був його відпрацьовувати. Тому вагання, можливо, не те слово, можливо, відчуття відповідальності за ті рішення, які тобі прийдеться приймати, будучи в команді президента. Чуть-чуть так легке таке хвилювання, звичайно, було.
Ви сказали про те, коли ви працювали до даної посади. Якраз би я б хотів би запитати про це. Ви були генеральним директором Луцького автомобільного заводу. Ви були головою правління «Богдан Моторс». Нині ви займаєте посаду голови Волинської ОДА. Скажіть, що взагалі вам подобається більше? Бізнес чи політика?
Якщо сказати відверто, я в політиці давно, починаючи з нашої України, це були перші кроки, член виконкому Луцької міської ради, депутат обласної ради, керівник спілки промисловців-підприємців на Волині, хоча вже так напівполітична ситуація. Я не ділив би сьогодні питання чистої політики і бізнесу, тому що голова адміністрації головним своїм завданням вважає об'єднання і координацію дій, в тому числі і бізнесових структур. Кожне робоче місце, яке ми створюємо сьогодні в області, воно вартує дуже багато. І тому сказати, що ти чистий політик, напевно, скоріше всього, чисті політики знаходяться в Верховній Раді.